Друзі, українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії. Ми зараз знаходимося в місті Valencia, де маємо на продаж цікаву квартиру. 114 тисяч євро за 60 метрів квадратних. Дуже гарна ціна. На даний момент це найнижча ціна в Valencia, яку я бачив. Три спальні та один санвузол. Ось так виглядає спальня. Є невеликий вихід на балкон. Так, балкон невеликий, ось такий вигляд. І що я хочу сказати, що це район Патраїкс. Ось така вхідна зона. Маємо поруч ще одну спальню, вона основна, тому що вона найбільша. Маємо ось таке ліжко. Я би сказав, що перемалювати стіни обов'язково, так, і в цілому докупити якісь нові меблі, і можна, в принципі, заїжджати та жити або здавати, як ви захочете. Це вже по власному бажанню. Так, вітальня, є деякі речі, диван ще можна, в принципі, залишити, вони в непоганому стані. Маємо ось такий санвузол, є душова кабіна, умивальник та унітаз. Що мені подобається, плитка поставлена добре, виглядає, в принципі, свіжий санвузол, можна тут взагалі нічого не робити, санвузол залишити, так? І йдемо далі. Маємо кухню. Ось така кухня невелика, але все необхідне є. Тут якби стіл, там робочі зони, є плитка. Так, і є ще одна невелика спальня, зовсім невелика, це може бути навіть як кладова. Так, але можна поставити тут якесь невеличке ліжко, і вікно в цій спальні виходить в нас в патіо. Але ціна, друзі, дуже і дуже приваблива. Ось так виглядає під'їзд нашого будинку. Так, ось такий ми маємо вхід і сам будинок ззовні.